Привіт усім! І ще в минулому році я випускав відео, де розповів вам про десяти гравців, які будуть боротися за золотий м'яч разом із Мбаппе та Ерлінгом Холландом. Сьогодні друга частина. Приятного перегляду. Починаємо. А перед початком цього відео я хочу вам розповісти про статистику мого каналу. Хто мене дивиться, з якої країни, скільки йому років та деталі. Статистика. Найбільше мене дивляться з Бразилії, України. Це дуже приємно, що Україна на другій сходинці, Індія, Росія та Аргентина. Більше всього мене дивляться чоловіки, аніж жінки. І вік цих людей становить від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років по статистиці. Та і вже краще ми почали підписуватись на канал. Мені дуже приємно, я вам кажу велике дякую тих, хто дивляться мій канал із підпискою. А хто ще не підписався, я прошу вас підписатися на мій канал. Дякую, а ми починаємо. Десяте місце іспанець із каталонської Барселони Педрі, якому двадцять років. В цьому сезоні він провів двадцять одну гру, забив шість голів та в середньому робив два відбори за гру. Загалом Педро дуже важливий гравець для каталонської Барселони. Він починає гру. Він реально один з найкращих та один із лідерів каталонського клубу прямо зараз. Філ Фоден, англієць, якому тільки двадцять два роки. Починав він грати за Манчестер Юнайтед ще з сезону шістнадцять сімнадцять, але зараз він є основним гравцем манчестерського клубу. двадцять чотири гри, дев'ять голів та чотири асисти в цьому сезоні у Філа Фодена. Один з найкращих лівих нападників зараз у світі. Карім Адеємі, німець, який виступає за Дортмундську Борусію. В цьому сезоні двадцятиоднорічний німець провів шістнадцять ігор, забив три м'ячі та й дав два асисти. Він важлива частина дортмундського клубу, основний нападник, а може грати зліва або справа. Топ-гравець. Жоао Феліш зараз грає в оренді у Челсі з мадридського Атлетіко. Португальцю двадцять три роки. В цьому сезоні в складі аристократів провів сім ігор, зробив два голи, забив він. В складі мадридського Атлетіко чотирнадцять ігор, чотири голи та три асисти. Він грає у Челсі в свій улюблений футбол. Він домінує, любить грати з м'ячем та не так сильно він обороняється, як він це робив у команді Ель Чоло Сімеоне. Фелікс має дуже багато простору у, у Челсі, і це йому допомагає розкрити свій талант. Джуд Беллінгем – чи не найкращий півзахисник у світі зараз. Англійцю тільки дев'ятнадцять років, а він же капітан в складі Дортмундської Борусії. двадцять чотири гри, чотири плюс чотири у гри за Бундеслігу. Тому й Беллінгем є основним в збірній Англії, таким він був на чемпіонаті світу. Справжній топ-талант, за якого вже хочуть більше ста мільйонів. Гаві – ключовий гравець каталонської Барселони, вісімнадцять років цьому юнаку, двадцять чотири гри, один плюс два у всіх іграх за іспанську Ла Лігу. Гаві – провідний гравець каталонської Барселони, справжній талант та основний в національній збірній Іспанії.
Дарвін Нуньєс – основний гравець в Ліверпулі. І ті, хто казав, що Нуньєс провалиться у Ліверпулі, не зіграє, але він заграв, він основний, він забивав Реалу, Манчестер Юнайтеду в англійській прем'єр-лізі. Нуньєс уругваєць, двадцять три роки, двадцять ігор, вісім голів та три асисти у прем'єр-лізі. Він реально дуже добре вписався у команду Юргена Клопа та виглядає як один з найкращих нападників в англійській прем'єр-лізі. Рішарлісону тільки двадцять п'ять років, він один з найкращих нападників у світі. дев'ятнадцять ігор та три асисти у прем'єр-лізі, нуль голів, але в ел че шість ігор та два забитих м'ячі. Також Рішарлісон був основним гравцем національної збірної Бразилії на чемпіонаті світу і зараз є дуже гарною опцією Антоніо Конте у атаці Тоттенхема. І я впевнений, що Рішарлісон ще покаже свій клас та свої сто відсотків на футбольному полі. Побажаємо йому успіхів та відновлення. Може, для когось це несподівано, але Джейдона Санчо я поставлю на друге місце. Я все ще вірю в цього хлопака. Те, що він зараз не дуже часто грає у Манчестер Юнайтед, у нього була травма, а потім, коли він виходив після травми у новому році, він забивав голи та демонстрував свій клас. Санчо тільки двадцять два роки. В цьому сезоні Джейдон провів чотирнадцять ігор, забив чотири м'ячі та віддав один асист у англійській прем'єр-лізі. Я впевнений, що Санчо ще покаже свої сто відсотків. Так він робив у Дортмундській Борусії в свої найкращі роки кар'єри. В нього все ще попереду, тільки двадцять два роки. Я йому побажаю успіхів. Перше місце цього топу – це Букайо Сака. двадцять один рік в цьому сезоні в А П Л він провів двадцять сім ігор, одинадцять голів та десять асистів. Феноменальна статистика для Букайо Сака. Одна з найкращих сімок в світовому футболі прямо зараз. Про сімок я це номер на спині. Він лідер Арсеналу, йому двадцять один рік, але він вже не перший та й не другий сезон грає в основному складі канонірів. Я побажаю Букайо успіхів, його вже хоче купити Ліверпуль та інші гранди за кордоном. Сака – справжній топ. В цьому я завершую. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та також на Telegram канал. Там дуже-дуже багато різноманітного та цікавого інформації. З вами був канал ПРО ФУТБОЛ. Слава Україні! На все добре. До побачення.